Вітаю вас, друзі! Учора раптово на тимчасово окупованих територіях Грузії, у Абхазії, яка зараз контролюється росіянами, стався переворот.
В Абхазии совершен госпереворот.
Госпереворот. Кровавый, антиконституционный.
И произошло то, что произошло.
Масовий бунт учора сколихнув Абхазію. Протестувальники доволі швидко змогли захопити практично усі ключові адміністративні будівлі. Окупаційна адміністрація після цього втекла та почала переховуватися, а частина чи то міліції, чи то поліції перейшла на бік протестувальників. А усе почалося із того, що росіяни вирішили пограбувати у Абхазії недограбоване. Власне, російські окупанти подіями там дуже засмучені.
Я не знаю, у кого как, у меня мозг закипел э, на этом месте. То есть, ну, какой-то сюр откровенный.
Будь-які проблеми для нашого ворога – це чудово, це прекрасно, але не майте завищених очікувань та зайвих сподівань. Краще закиньте вже зараз по дві гривні на поточний русоріз, аби українське військо мало більше дронів камікадзе. Ну і авжеж підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Думаю, варто почати із короткого екскурсу. Абхазія розташована на заході Грузії, її населення становить близько двохсот сорока тисяч осіб. На початку дев'яностих на тлі політичної нестабільності у Грузії там спалахнув збройний конфлікт між абхазами та грузинами. У нього втрутилася, звісно, так звана Російська Федерація, і після того Абхазія проголосила свою незалежність. Сама так звана Росія визнала її державою тільки у дві тисячі восьмому році, і, звісно, як і будь-де, куди приходять російські окупанти, Абхазія перебуває у дуже занедбаному стані. Про якусь там економіку навіть немає сенсу говорити. Зараз на території Абхазії розташовано кілька російських військових баз. Але конфлікт почався відносно нещодавно. Так звана Росія стала вимагати від Абхазії укласти так званий договір про інвестиційну діяльність. Його суть була дуже проста. Росіяни повинні були отримати пільги, щоби зайти у Абхазію і продовжити її грабувати.
И народ возмущенный, потому что никакой выгоды народу от этого документа нету. И вот.
Дуже довго Абхазія тягнула час і не підписувала та не ратифіковувала оцей непопулярний так званий договір, але Москва вирішила вдатися до тиску і з першого вересня зупинила усі соціальні виплати.
Я не назвал бы это обострением, это вот, возвращаясь к тому, о чем мы только что говорили, это выполнение достигнутых договоренностей.
І навіть після цього ситуація залишалася відносно спокійною та стабільною. Донедавна, до вівторка, тому що у вівторок так званий парламент Абхазії вирішив таки ратифікувати оцей так званий договір, а абхази стали перекривати траси.
Обстановка нехорошая, конечно. Дорога закрыта, люди не могут ехать на свою работу по своим делам.
Протестувальників затримали, дороги розблокували, але вже того вечора вони повернулися та відбили своїх.
Так званий президент Абхазії Аслан Бжанія виступив із терміновим зверненням та закликав протестувальників не вестися на провокації та зупинитися.
Уважаемые сограждане, обращаюсь к вам с просьбой сохранять спокойствие, не поддаваться на провокации.
І, можливо, вони зупинилися би, можливо, усе затихло б, якби учора так званий парламент не вирішив знову зібратися для того, щоби проголосувати за ратифікацію того самого договору.
Остановитесь!
Населення відреагувало миттєво і дуже швидко зібралося на протести, а вже за кілька годин бунтарі захопили будівлю так званого парламента. Далі настала черга так званого президента. Його адміністрацію бунтарі також захопили і стали вимагати, щоб він протягом години подав у відставку.
Мы поставили сейчас в ультимативной форме, час времени даем, и поэтому я вас очень прошу, я вас очень прошу, чтобы не мокнуть, заходите в здание.
Бжанія наче спершу погодився із їхніми вимогами, але дуже швидко передумав та заявив, що він легітимний і нікуди не піде, залишиться на посаді.
Президент Абхазии, вице-президент Абхазии, премьер-министр, члены правительства находятся на местах в Абхазии и будут находиться на местах.
Він заявив, що залишається, що нікуди не піде, а потім узяв і утік. Як кажуть опозиціонери, він десь переховується зараз на одній із російських військових баз.
К сожалению, переговорный процесс остановлен, потому что президент сбежал. Большая вероятность, что он находится в российской части Бамбура.
Та найбільш показовою у цій історії є реакція офіційної Москви, точніше її відсутність. Жодна офіційна російська посадова особа не коментувала ситуацію у Абхазії. Єдине, що Міністерство закордонних справ так званої Росії рекомендувало російським туристам туди поки що не їздити. Але у мене немає жодних ілюзій. Так звана Росія буде і далі за будь-яку ціну намагатися контролювати Абхазію. Для неї це надзвичайно важливо, тому що це один із важелів тиску на Грузію, а ще у Абхазії у місті Очамчире росіяни будують майбутню військову базу для своєї чорноморської флотилії. Але й самі абхази насправді не проти так званої Росії. Навіть учора, коли вони виступали на протесті проти невигідної угоди із росіянами, вони усе одно скандували «Росія».
Наше общее будущее только вместе с Россией. У нас другого нет.
Росіяни використовують абхазів також і як свій мобілізаційний ресурс для війни проти України.
Друзья, Абхазия, Корея, друзья, я, ты, друзья.
Та обравши так звану Росію, абхази вибрали собі тільки смерть, бо їхні поїздки на війну проти України завершуються переважно так.
Значить, протестувати проти невигідної угоди із Москвою вони можуть, а от те, що їх відправляють на забій, їх цілком влаштовує. І хоча абхази дохнуть на війні проти України саме заради російських інтересів, росіяни оці протести не оцінили, стали обзивати абхазів і обурюватися тим, що вони посміли бунтувати.
Россия дотации им давала, а они, значит, не хотят, чтобы там пришли какие-то российские компании, лишили их заработка, чтобы они там не могли свои продавленные койко-места продавать без налогов.
Деякі російські пропагандисти пішли іще далі і стали вимагати крові та репресій.
Это можно менять условно форматом только политических репрессий. Вот как это сделали там в тридцать седьмом году.
Я не маю надій щодо того, що ситуація у Абхазії може якось дестабілізувати суспільно-політичну обстановку всередині самої так званої Росії, але події там іще у динаміці, побачимо, будемо стежити. Учора була також іще одна дуже важлива новина. Канцлер Німеччини Шольц вперше за дуже довгий час сам зателефонував Владіміру Путіну. Йому дуже хотілося поговорити. Президент України Зеленський засудив цей вчинок.
Дзвінок Олафа, на мою думку, це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію. І хочемо попередити, Мінська три не буде. Нам потрібен реальний мир.
Це була розмова заради розмови. Шольц займався самоприниженням, а росіяни лишилися удовлетворенними.
Попытки, вернее, сопоставить позиции. Политическая воля к тому, чтобы эту позицию узнавать из первых рук, это то, что, конечно, не может не вызывать удовлетворения.
А коли канцлер Німеччини завершив процес удовлетворення Владіміра Путіна, російські пропагандисти продовжили з нього насміхатися.
Так что он звонил нашему президенту? Шольц, ты что хотел сказать? Ты зачем звонил? Вот два года ведь терпел, а?
Дзвінок Шольца Путіну – це вкрай погано, але у цій історії треба розуміти контекст. Є два аспекти. По-перше, Шольц є тимчасовим канцлером, тому що у Німеччині розвалилася урядова коаліція, і він найімовірніше програє вибори. Найбільше шансів на перемогу попередньо має лідер партії Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц, і він виступає за посилення допомоги для України. Ну і по-друге, і це стосується не тільки Шольца, дуже багато наших партнерів разом із Шольцем хотіли би, аби Україна поступилася так званій Росії та припинила свою боротьбу, тому що вони втомилися від війни. Але вони не розуміють, що, зменшуючи допомогу для України, вони насправді тільки наближають той момент, коли війна прийде вже на їхні території. А Україна продовжує битися, продовжує боротися, у тому числі тими дронами, на які ви даєте свої кошти. І з вашою допомогою наші воїни знищили вже дуже багато росіян та їхніх Їхньої техніки і далі тільки більше, тому що ви продовжуєте допомагати. І завдяки вашим донатам наше військо отримало нові інструменти для знищення ворога. І ще двісті сімдесят різних F P V.
БПАК «Павук» хоче висловити свою подяку спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненку за надані нам п'ятдесят F P V дронів.
Коли ти муж, будь мужнім, борися та страждай, але своєї волі нікому не віддай. Хто продається, гине в зневазі та ганьбі. Голодний, але вільний, впиши в девіз собі. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів сорок шостої бригади, дякуємо спільноті Стерненка та самому пану Стерненко за надання партії зенітних F P V. Більше якісних F P V, менше ворожих крил. Небесний русоріз продовжується. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня! Ми взвод безпілотного комплексу спеціального призначення «Привід Хортиці». Хочемо подякувати Сергію Стерненко за надання F P V-дронів для знищення окупанта на Донецькому напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Зовнішньополітична ситуація для нашої країни продовжує залишатися доволі складною і непередбачуваною. Але це не привід опускати руки, це навпаки привід іще більше допомагати силам оборони України.